Привіт усім! Рада вас бачити! Дітки, в нас сьогодні заняття з малювання. Отже, почнемо. Давайте пригадаємо, на якій планеті ми з вами живемо. Як вона називається? Так, все вірно, планета Земля. А хто ще живе на планеті Земля? Подумайте. Так, це тварини, комахи, рослини, птахи. А як ми можемо сказати одним словом, хто є я і хто є ви на планеті Земля? Так, люди. Все вірно. А які бувають люди? Дорослі та діти. А хто є я, доросла чи дитина? Так, я доросла, а ви діти. Все вірно. Молодці. Пропоную нам з вами пограти у гру. Дорослі та діти. Я вам кажу висловлювання, а ви відповідаєте, хто робить цю дію. Отже, почнемо. Хто ходить у дитсадочок? Діти. Хто готує смачну їжу? Дорослі. Хто бавиться з іграшками? Діти. Хто водить автомобіль? Дорослі. Молодці. Дітки, незалежно від віку, ми усі маємо однакову будову тіла. Давайте пригадаємо і розглянемо, з яких частин складається наше тіло.
У кожного з нас є голова, тулуб, дві руки та дві ноги.
На голові ми маємо волосся, два вушка, дві бровки, два ока, носик та ротик. Отже, пропоную нам з вами сьогодні намалювати малесеньку людину на великій планеті Земля. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу А4 альбомний, простий олівець, кольорові олівці або фломастери, гарний настрій. Бажаю, у вас все вийде, це буде нескладно. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваших помічників. 1, 2, 3, 4, 5. Вміють пальці рахувати. Ось цей пальчик дідусь, а ось цей бабуся.
Цей пальчик татусь, а ось цей матуся. А ось цей маленький я. Ось і вся моя сім'я. А тепер повторіть так само з іншою ручкою, щоб обидві ручки були готові. І тільки тоді починайте малювати. Спочатку подивіться, а потім спробуйте повторити. Для початку малюємо голову, очі, носик та ротик. Голова в нас кругла. Далі малюємо два вушка. Одне та друге та волоссячко. Тепер малюємо тулуб. Ділимо тулуб на дві частини, верх та низ, нижню частину на дві ніжки. Малюємо руки прямокутні. Тепер ніжки. Домалюємо пальчики. За бажанням, дітки, можна домалювати сонечко, хмарки, травичку, квіточки, деревце та розмалювати цей малюнок. Вважаю, що ви все зрозуміли. Це не складно. А я чекатиму на ваші малюнки. Успіхів! До нової зустрічі!